Вітаю! Мене звати Маргарита, я менеджер з продажу будівельної компанії «VAMBUD». Сьогодні ми знаходимося на будівельному майданчику житлового простору «TRIVIUM», унікального елітного комплексу, розташованого в найзеленішій зоні Івано-Франківська. Це саме той випадок, коли комплекс включає все. Все для вашого комфорту. Озеро лише хвилину від житлового комплексу, парк одразу через дорогу. Вся необхідна інфраструктура поруч, а краєвиди неймовірно надихають. Ми тут, щоб не лише нагадати вам про унікальність локації, переваги елітного класу житла, а й розповісти, як активно зростає TRIVIUM буквально на ваших очах. На четвертому поверсі завершується робота з монтажу теплої підлоги в мокрих зонах, де все виконується з використанням лише сертифікованих матеріалів найвищої якості. На восьмому поверсі вже встановлені віконні рами. Ми обрали сучасні алюмінієві віконні конструкції Аліпроф, які забезпечують тепловий комфорт у будь-яку пору року та є надійними і екологічними. На дев'ятому та десятих поверхах цей процес наближається до завершення. Зовсім скоро панорамні види з цих вікон стануть щоденною реальністю для нових власників квартир. На одинадцятому, дванадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому поверхах завершили мурування зовнішніх стін із керамоблоку. Це не лише про міцність, але й про чудову шумоізоляцію, яка забезпечить спокій у активному центрі міста. На чотирнадцятому поверсі завершуємо перекриття даху. Використовуємо новітні технології, щоб забезпечити довговічність та надійність вашого будинку. Зараз ми знаходимося на даху шістнадцятого поверху. І це приємне усвідомлення, що вище в цьому районі тільки птахи, свіже повітря і ваше успішне майбутнє тут. І на шістнадцятому поверсі ми раді повідомити, що повністю завершили бетонування монолітної плити перекриття. Цей етап став фінальним кроком до створення найвищої точки комплексу. Ці краєвиди доступні для всіх резидентів комплексу. Це натхнення, яке супроводжуватиме вас щодня. Як бачите, житловий комплекс TRIVIUM зростає з кожним днем. Це не просто житловий комплекс, це новий рівень життя, де включено все. Стежте за нашими випусками та обирайте житло, на яке ви заслуговуєте у житловому комплексі TRIVIUM. До зустрічі на наступному етапі прогресу будівництва.